Цей будинок, його загальна площа 200 квадратів, стіни газоблок 40 см плюс 10 см утеплювача. Будинок повністю з нуля будувався під геотермальний тепловий насос. Технологія називається ГеоТабс, це активна будівельна конструкція. Всі наші конструкції виконують функцію як і обігріву, так і охолодження. Перша плита, плита між перекриття та стеля другого поверху. Влітку ми охолоджуємося цим будинком, цими поверхнями, а взимку ми ними обігріваємося. Будинок перетворюється на великий теплоакумулятор. Температура подачі взимку в систему опалення не перевищує 28 градусів. Ну, ви в іншому відео можете подивитися коефіцієнт ефективності теплового насосу. Коефіцієнт 5,5, я вважаю, це рекордний на сьогоднішній момент для теплових насосів. Наші технології ми заливали перекриття монолітні, і зразу це перекриття ми заклали трубу опалення і охолодження. Будинок перетворився на великий теплоакумулятор. Якщо перевести весь об'єм бетону в аналог теплоакумулятора, то ми отримаємо ємність на 15 кубів. Що ми робимо? Ми вночі закачуємо в цей теплоакумулятор тепло по нічному тарифу і повністю використовуємо його протягом дня. Зараз, на даний момент, ця технологія досить популярна. Ми будуємо такі будинки. Запит дуже великий, тому що всі хочуть автономність. Взимку температура в приміщенні 22 градуси, і влітку теж підтримуємо комфортну температуру 22 градуси. Охолоджуємося ми стелею і можемо нею і охолоджуватися, і грітися. Також підлогою. То ми самі вирішуємо, якою поверхнею охолоджуватися і обігріватися. Я вам покажу відео з тепловізора влітку, як працює система охолодження стелею. Ідеальна система, яка є по охолодженню. Не порівнюйте її з системою кондиціонування. З кондиціонера йде температура 5, 6, 7 градусів. За неї починають боліти люди. Тут же у вас комфортна температура, це, мабуть, одна із самих ідеальних кліматичних систем. В наступному відео я вам більш докладно розкажу про технологію будівництва ГеоТабс з етапами будівництва. Можливо, які з цих технологій ви використаєте в своєму будівництві. Ну, з вас лайк і підписка.